Світ Оксани Караванської – це світ, що всі звикли бачити на подіумі. Але я ж знаю, що для близьких людей, і я так думаю, що всі твої клієнти – це і є близькі тобі люди, вони знають інакший світ Оксани Караванської. Я про нього хочу трошки поговорити. Я сама настільки щаслива кожен раз, коли потрапляю до тебе сюди в ательє, коли ти можеш прийти на півгодини, <laughs> а залишитися на 5-6.
Дякую.
Цю атмосферу можна віднести до плюсів бізнесу Оксани Караванської?
Насправді, я просто страшенно люблю взагалі людей. І я люблю бачити ту людину, для якої я щось роблю. І коли мені тато колись казав, що ти підеш в академію мистецтв і ти будеш дипломована швея, він десь, в принципі, мав рацію, тому що я більше дипломована швея, аніж дизайнер, який створює просто колекції ні для кого, а там якісь абстрактні, з надією, що колись хтось із його побачить фанатів і купиться. Я люблю створювати для конкретної людини, мені так цікавіше. Звичайно, що коли є правила гри, то я роблю і цілі колекції, лінійки, от, і не знаю, хто їх потім буде купувати, але ж ці люди, вони мусять бути, тому що я маю бачити, фідбек якийсь маю отримувати. І виходить так, що людина, якщо до мене прийшла перший раз, вона або один щось пошила собі і пішла, або я не її дизайнер, або залишилась, як ти кажеш, на 4-5 годин, або на 4-5 років і далі, далі. І ми шиємо спочатку випускні дітям, потім шиємо їм весільні сукні, потім шиємо їм там для їхніх дітей новонароджених сукні якісь там для хрестин і далі, далі. І це дійсно стає такою великою сім'єю Оксани Караванської. Для бізнесу це дуже шкодить, тому що це, правда, забирає дуже багато часу. Але мені особисто це дуже допомагає. Тому що, коли я спілкуюся з людьми, я розумію, для якої я людини взагалі роблю свої колекції. Так набагато простіше. Наприклад, я ще коли в академії вчилася, мені казали, ну, зробите для середньостатистичної жінки. Я так і до сьогоднішнього дня, вже скільки років в цьому бізнесі, я так і не зрозуміла, хто вона, ця середньостатистична жінка. Для мене її не існує.
А ти багато часу в Києві проводиш?
Дуже багато. <laughs> Більш, ніж я б хотіла.
Більше, ніж у Львові.
Ну, напевно, що так.
Тобто клієнтів все-таки більше там?
Сьогодні так.
А де продається бренд Оксана Караванська, крім монобрендових ательє?
Ми, власне, зупинили повністю, майже повністю зупинили продаж в будь-яких бутиках і продаємо їх або по телефону, наші речі, або По інтернету. Ну, або в наших ательє. От, є буквально пару бутіків, які є мультибренди, які продають етно-одяг, і, відповідно, там ми свої капсульні колекції їм продаємо. Але в основному Оксану Караванську справжню можна знайти тільки в ательє Оксани Караванської, позвонивши попередньо. І це, до речі, ну, на жаль, вимушена ситуація, тому що з того моменту, коли ми почали робити оцей бренд «Вишиванка кутюр», з'явилося стільки дешевих підробок. Причому, ну, я не приховую того, що моя бірка продається на базарі, це ж 10 років тому вже було.
Серйозно?
Так, ми спочатку хотіли подати в суд, а потім зрозуміли, що, ну, там поряд висить там Версаче, Ферре, Гуччі, ну і так далі. Думаю, та ладно, я все одно від того не є застрахована, хто захоче робити підробку, він її буде робити. І, власне, тому ми прийняли 3 роки тому таке жорстке стратегічне рішення, що всі, хто вважає, що вони придбали Оксану Караванську, вони мають бути певні, що її можна купити тільки у неї особисто.
А ти в якийсь момент припинила участь у тижні моди українському.
Так.
Яка причина тому?
У всьому світі, незважаючи на купу грошей, ти все одно не можеш просто так потрапити в тиждень моди. Ти маєш обов'язково задекларувати свою колекцію, хоча б частково показати, хоча б ескізи, хоча б одну річ виготовлену, і тільки після того тобі ласкаво дозволять заплатити гроші, великі гроші, за участь в тижні моди. Ну так сталося, що в український тиждень моди, маючи гроші, може зайти будь-хто, незважаючи на те, який це рівень і яка якість. І відповідно, якщо, ну, говоримо так банально, все впирається в гроші. Це було вже питання принципу. Якщо з мене беруть стільки само грошей за участь в цьому тижні, як з дизайнера, який взагалі з нульовим ім'ям ще поки що, який тільки просто заходить на цей ринок, ну, це неправильно, тому що ті спонсори, а звичайно, що український тиждень моди живе виключно на спонсорські гроші, і це логічно, то спонсори дають гроші на наші імена, на ті, котрі починали з тижня моди. І, відповідно, значить, має бути якась лояльна градація. Ну, нема лояльної градації. Я спочатку зробила свою особисту площадку, а потім зрозуміла, що мені, в принципі, набагато цікавіше робити свою особисту площадку і робити свої власні покази. Не прив'язані, скажімо так, ні до якогось часу, ні до якихось певних зобов'язань.
Останній показ, на якому я була, це, ну, організація геніальна абсолютно. У мене таке враження було, що я десь у Франції на показі організованому на найвищому рівні.
Дякую. Ну, я вже навчилася за стільки років. Є правило. Ну, тобто, якщо я роблю колекцію прет-а-порте, так як у всьому світі це робиться, то я, відповідно, розраховую на те, що я от її там за 9 місяців наперед зробила. Я потім ці наступні 9 місяців моніторю, відповідно, я отримую вже якісь результати відразу ж після самого показу, де сидять байери, де сидять преса, яка розбирається, яка 100% фахівець в, власне, фешені, де сидять блогери популярні, ну і де в кінці кінців просто сидять мої дорогі клієнти на першому ряді, просто для того, щоб мені гарно поплескати.
Звичайно.
Але в основному сидять всі професіонали. На сьогоднішній день наша українська неділя моди Виглядає приблизно так. Приходять дуже популярні люди, celebrities, роблять прекрасно собі відразу selfies, тут же виставляються по всіх носіях, які тільки можна, і відразу ж замість того, щоб сидіти і дивитися на показі на колекцію, сидять і просто втикають в телефон, дивляться, скільки вже лайків вони отримали.
Селебріті. Це унікальна, добре, та особливість української моди.
Так. Так, і чесно кажучи, ну, для чого мені було платити великі гроші за участь в цьому тижні моди? То, по суті, приходять ті самі мої друзі, ті самі мої друзі-журналісти, яких особисто я запрошую, і запрошує моя піар-компанія, з якою я працюю. Тому що, наприклад, якщо я не запрошую якогось журналіста, то стаття, відповідно, ну, все останнім часом було заангажоване, майже все практично, і, відповідно, коли пишеться там такий дизайнер, такий, такий, та ін, крапочка. Я не хочу бути та ін, крапочка за свої гроші. От, відповідно, я тому вирішила, що я це буду все робити сама. І, власне, найгірше було і найболючіше те, що ті байери, які мали би там сидіти і працювати, ну, їх майже немає. Це ті самі мої знайомі, власники бутіків наших українських, з якими я домовляюсь приватно. І рівно це ті самі мої знайомі, які там живуть чи в Нью-Йорку, чи вони живуть в Лондоні, на моїх особистих, приватних засадах. Я з ними є знайома, я їм показую свої колекції. Тобто, ну, не працює цей механізм взагалі.
Я розумію, про що ти говориш, тому що після твого <clears throat> показу влітку на Альфа Джаз фестивалі я підійшла брати інтерв'ю у одного з головних редакторів одного з найвідоміших у світі глянців, але української версії, попросила прокоментувати показ Оксани Караванської, на що я отримала абсолютно неочікувану для себе відповідь. «Ну ви же видите, що я в її вишиванці, этим все сказано». Тобто людина настільки неграмотна в світі моди, що вона навіть двох слів не могла прокоментувати твою колекцію. В мене був тоді шок, я розумію добре, про що ти говориш. Це дійсно сумна історія.
І, власне, ну, якщо вже говорити про журналістів, які пишуть про моду, то коли на другий день після показу до тебе дзвонять журналісти і не питаються, скільки в тебе замовили одиниць одягу на наступний сезон, а питаються, а хто у вас купив ваш одяг уже? Тобто вони навіть не розуміють, що я показую не для того, щоб до мене прибігли за куліси і купили бігом, а я показую для того, щоб з'явилися бутіки, які захочуть мені замовлення зробити і продавати це рівно в той сезон, який прийде. Я, наприклад, вийшла на таку історію, що я створюю колекції, які є поза часом. Тобто я не даю їм градацію, що це є жорстке літо або що це, там, наприклад, жорстка зима. Я просто там якось їх називаю умовно. І, в принципі, їх можна замовляти практично відразу ж.
І от мені здається, що за цим якраз і майбутнє взагалі всього модного бізнесу, хоча для індустрії це важко, тому що набагато простіше півроку виготовляти те, що тобі замовили, аніж активізуватися і зробити це, скажімо, за 2-3 тижні або за місяць. Але в цьому є свій резон, мені здається.
Який Львів твоєї мрії? Розкажи про нього.
Якщо брати саме місто і саму архітектуру, то, по суті, це місто вже існує. Я його страшенно люблю. І я ще коли була маленькою, коли вчилася в академії, я найбільше в світі любила втікати, наприклад, десь там в якихось паузах, там, ну, можливо, навіть уроки прогулювати, і просто гуляти по місту. І мені мама забороняла ходити центральними вулицями, ну, тому що все-таки діти на вулиці самі це трошки небезпечно, напевне. Але мені настільки подобалося місто, і настільки от воно моє було, і ця енергетика настільки моя була, що я просто це робила. І тому це місто вже є для мене. Місто мрії, якщо вже так говорити точніше, я б дуже хотіла, щоб ці старі будинки були реставровані, щоб вони не пропали. І дуже прикро, коли, наприклад, в центрі міста завалюється будинок, а через якісь примітивні, махінативні історії хтось там з кимось не може поділити, стоїть величезна діра і клоака, в якій навіть не можна поставити парковку, звичайно, стоять якісь там ці ящики зі сміттям, ну, ти знаєш, про яке місце говорю, напроти пам'ятника Міцкевича. Ну, це просто катастрофа для мене. Я не розумію, як взагалі таке можна допускати в такому місті. Це неправильно. Оце також є елемент міста моєї мрії. А ще я страшенно мрію про те, що ті дірки в нашій архітектурі центральній, які вже поламані і понищені, все-таки мають заповнятися сучасним. Тільки абсолютно сучасним. Не адаптацією під старовину і не тавтологією там на якісь там необароко або неомодерн, а тим, от так, як робить це Франція, наприклад, як Париж це робить. Вони дозволяють з'являтися поруч із старою архітектурою якимось абсолютно новітнім формам, але вони також мають мати якусь дуже велику архітектурну цінність в майбутньому. Вони мають бути цікаві, ці проекти.
Ти недавно була на, я так розумію, це була презентація фестивалю «Моцарт», який відбудеться в серпні наступного року. Ти би могла розказати трошки про що ти побачила і про свої враження?
Це дуже велике щастя. Я взагалі страшенно тішуся, що, власне, от я не встигла договорити про цей промінчик в темному царстві, він є. Тому що, безперечно, завжди буде той прошарок львів'ян, які хочуть хорошого, і які не хочуть тільки їздити там по віденських операх і балах, а хочуть робити це тут. І слава тобі, Господи, що є такі відомі львів'яни у всьому світі, які не покидають свого міста, і які, як то казав Вінні-Пух, безвозмездно, то есть даром, приїжджають сюди, привозять сюди талановитих людей, і це все показують, і будуть показувати, і щось роблять. І не чекаючи, що поки їх хтось запросить і заплатить їм за це гонорари. Є така чудова дівчина, її звати Оксана Линів. Вона є, власне, ми про неї зараз говоримо, я так розумію. Ти за неї запиталася. Так. Вона є одна з найкращих диригентів світу, жінок.
І вона львів'янка, вона моя колишня, до речі, товаришка, це також дуже приємно мені було, що так склалося. І вона от вимріяла собі цю історію, і вона це привезла. І вона започаткувала цей фестиваль. І назвала його Моцарт, тому що, як виявилося, навіть я, причому, що я вважала себе такою львів'янкою, яка все знає про Львів. Я не знала, що тут дуже багато років жив син Моцарта, молодший. От, і тому, власне, вирішили вже цьому приурочити цю назву фестивалю. І він буде. І я абсолютно впевнена, що він буде не менш фантастичний, ніж Альфа-джаз на сьогоднішній день є у Львові, який також привніс все-таки дуже велику хвилю сюди культури. Це трошки інша культура, але все одно хвиля пішла.
Це ж особисто заслуга Михайла Фрідмана, я так розумію. Це тільки тому, що він львів'янин, тому що він патріот свого міста.
Ще один із патріотів, так, який так само, ну, тобто він це може зробити на дуже високому рівні, Оксана Линів це робить на своєму рівні, на який вона може.
Хоча вона виглядає зовсім не нижче рівнем, що саме цікаве.
Ні, абсолютно. Я мала на увазі, напевне, розмах все-таки.
Так, але все одно це дуже достойно.
Так, але це дуже круто, так. Але я дуже маю надію, що не будуть приїжджати так, як, наприклад, приїжджають на Альфа-джаз сьогодні. Тобто це дуже смішно, але Альфа-джаз перетворився в таку свого роду меку львівську раз на рік. І коли, наприклад, мені розповідала директор цього фестивалю, каже, уявляєш собі, дзвонить до мене баришня і каже, мені треба білети на суботу і на воскресенье. А вона каже, на кого ви хотіли піти? Ні, то ви мене не слышите, на суботу і на воскресенье. <laughs> Тобто ти розумієш, про що я говорю.
Я це розумію, що це тусовка.
Тобто це стало фішкою, це стало мекою приїжджати до Львова саме в цей час. Субота, воскресенье, там чи п'ятниця, субота. І я дуже маю надію, що все-таки на цей фестиваль, котрий буде класичної музики, будуть приїжджати не так, що мені треба на суботу, на неділю, а будуть все-таки розуміти, на кого вони їдуть.
Ну, якщо не буде віп-зони з фуршетом, то <laughs> їм прийдеться їхати, щоб слухати.
Ні, ти знаєш, краще хай буде віп-зона з фуршетом, хай їдуть, ми їх навчимо, і вони через 3 роки, може, вже будуть знати, на кого вони їдуть. Ну, тому що класика, на відміну від джазу, незмінна. І імена ті самі. Чомусь, власне, от така дилема є у Львові відносно альфа-джазу, при тому всьому, що це величезна подія для Львова, величезна, я вважаю. І незважаючи на те, що це є, ну, можна говорити багато, чиї це гроші, там російські, американські, яка різниця зрештою? Так, це не є українські гроші. Але це є те і та подія, яка дає львів'янам жити потім цілий рік. Тому що реально готельєри заробляють море грошей. Всі кафешки найпростіші, найтакі найпримітивніші, вони також заробляють море грошей. Ресторани і дорогі готелі заробляють море грошей. Сувенірні ці всі майстерні заробляють море грошей. Тільки тому, що на цю подію, оскільки вона стала така популярна, приїжджає не тільки вже вся Україна, а вже приїжджають і росіяни, і поляки, і іноземці приїжджають. І приїжджають люди, які взагалі привозять з собою там ці каремати і не маючи можливості купити квиток, просто збоку сідають в парку. І приїжджають ті люди, які купують, звичайно, віп-зону, шампанське, де подають. І всі вони чуються прекрасно на цій одній площадці. Тобто я не знаю, чому львів'яни його не люблять. Мені здається, що це такий трошки елемент снобізму все-таки.
Так приємно, Оксанка, Коли є про що поговорити.
Це правда. І дуже класно, що в нас така, знаєш, не зовсім фешенівська розмова. У мене два найстрашніші питання в житті, коли мене запитують, що буде модно наступного сезону, мене розриває просто в цей момент. І ще одне питання, на яке я також терпіти не можу відповідати. Звідки ви берете натхнення? От я з міста свого беру натхнення. Оце також місто моєї мрії Львів, яке буде далі, далі давати мені натхнення. От я просто пройдуся по вулиці пішки, я собі навіть, до речі, звичку зробила таку, що я, коли хороша погода, йду на роботу пішки. От, оскільки я в самому центрі маю роботу і живу недалеко, і я йду, і я можу вийти там з якимось дуже хижим настроєм. Ну, всякі бувають в житті ситуації. І я поки дійду, я приходжу з посмішкою на роботу. Ну що, за українську моду і за нашу зустріч.